Слухай цю практику, коли згадається те, за що ти досі не можеш себе пробачити, коли болить, коли страшно, коли соромно повертатись до себе, коли захочеться доторкнутись до чогось справжнього і глибокого. Сором, провина, біль, сумніви, страх. Всі ці почуття, коли вони виникають, мають бути прожиті, висловлені, проявлені у реальності, тому що наш організм реагує таким чином на певні обставини та на те, як ставляться до нас оточуючі. Всі ці відчуття були спровоковані, але з певних обставин їх не вдалося висловити, виразити, віддати тому, хто їх спричинив, тому що це було небезпечно чи невиховано, або так не прийнято. І тоді ми пригнічуємо ці природні реакції, але вони продовжують жити в нашому тілі. Ми намагаємося не зважати, навчаємося їх ігнорувати, але вони не зникають, а продовжують нами керувати підсвідомо, керувати нашою поведінкою, нашими почуттями, а згодом пригнічені емоції починають проявлятися симптомами хвороби.
Здається, що біль потребує турботи і любові, але це насправді не так. Біль потребує болю. Все більше і більше харчується болем, живиться ним, примушуючи тебе страждати знову і знову, навіть якщо для цього немає об'єктивної причини. Тож, щоб це змінити, трансформувати, зосередься зараз на відчутті провини. Підсиль його своєю увагою. Чим більше ти його підсвічуєш, тим більше він проявляється. Направ свою увагу у своє тіло. Направ прямо на джерело цього болю. І нехай твоя підсвідомість покаже тобі справжню причину, саме ту ситуацію у минулому, де залишається твоя енергія, причину виникнення цього болю. І, можливо, це не та ситуація, яку ти вважаєш причиною свого болю, своїх страждань, бо у цій недавній ситуації, про яку ти думаєш, яка не дає тобі спокою, ти вже є людиною, яка втратила частину своєї сили, своєї енергії. Тому раніше, ще раніше. Поринь у витоки своєї пам'яті, свідомої чи несвідомої, і згадай ту давню забуту історію, коли відбувся вперше виток цієї енергії, пробоїна твоєї цілісності. Відчуй, згадай, почуй відповідь, звідки бере початок цей біль, що лежить в основі твого відчуття, що стало причиною. Той сюжет, який тобі показує поле, і є правильним наразі. Згадай, що тобі тоді хотілося зробити, але це не було зроблено.
Може, тобі хотілося плакати, кричати, битися несамовито, навіть кусатися чи втекти, але було нікуди, або взагалі зникнути, не існувати. Відчуй, ти можеш знайти, признати загрозу та безпечно прийняти та прожити свої заблоковані емоції. Цей страх, гнів, безсилля, де ці почуття, ця невисловлена енергія, що мала вийти з тебе, що була призначена для інших, де вона досі живе в тілі. Дозволь їй реалізуватися у своїй уяві. Випусти її.
Віддай її тій ситуації, якій вона справді належить. Віддай, звільнись. Це не твоя провина. Тепер усе інакше. Ти заслуговуєш на захист, безпеку, любов, обійми. І ти можеш собі це дозволити. І спостерігай, як ця енергія трансформується через твою увагу, твою свідомість, твою турботу, бо вона вже не є тайною. Вона втратила здатність впливати на тебе підсвідомо чи керувати тобою, бо вона стала явною.
І ми завершуємо наш процес, а ти можеш повертатися до цієї практики щоразу, коли відчуваєш тиск провини, коли тіло нагадує про давні застарілі переживання. Цей простір завжди відкритий для тебе, і з кожним прослуховуванням ти звільняєш ще один шар, повертаєш собі частинку внутрішнього світла, яку колись довелося сховати. В описі до цього відео актуальні посилання, якщо є готовність йти глибше у простір зцілення. А я поруч, коли знову буде потреба. До нових зустрічей у наступних практиках.